Микола Гібалюк грав у Говерлі протягом трьох сезонів. Нині через суд відстоює свої права. Ужгородський клуб програв футболісту у всіх можливих судових інстанціях. Однак борг у сто шістдесят п'ять тисяч доларів не повернув навіть частково.
Для того, чтобы быть, получить аттестат, они должны рассчитаться. Начать хотя бы разговаривать и какие-то начинать выплаты и договоренности с футболистами. И с персоналом в том числе. Ну, никто не рассчитывался, и тем более никто больше даже не звонил, не пытался поговорить и что-то объяснить.
Таких боргів у клубу чимало, тому керівництво Української прем'єр-ліги нещодавно виключило Говерлу з найпрестижнішого футбольного дивізіону. Керівництво клубу не коментує цю ситуацію, сподіваючись, що через декілька днів все ж таки зможе ввійти бодай у третій за значимістю дивізіон. Однак місцевий футбольний оглядач Денис Фазекаш вважає, клубу з такими боргами скоріш за все вже не дозволять грати у вишці, а Закарпаття втратило єдину команду такого рівня.
Насправді дуже сумно. Чого? Тому що, ну, ну да, кажуть, Говерла десь не допомагала закарпатському футболу. Скажу, ну, принаймні вона не заважала, то точно. Да? Клуб приватний, грали не закарпатці, але принаймні то, що вони там привозили е, якихось гравців з певним рівнем, то, що вони сюди привозили клуби прем'єр-ліги, Динамо, Шахтар, ну, це було позитивно, тому що дехто дивився, дехто вчився. Тому вважаю, що це все-таки більше втрата.
дев'яносто один рік поспіль в Ужгороді під різними назвами існував професійний футбольний колектив, який з перемінним успіхом грав у найсильніших лігах різних країн. А головною рисою команди завжди була хороша гра саме місцевих футболістів, запевняє колишній гравець Говерли, а нині редактор спортивної газети Степан Селменський. І додає, в останні роки клуб майже не виховував сильних закарпатських спортсменів.
Не беремо довоєнний період, а розпочинаючи з сорок п'ятого року, це, мабуть, буде вперше за весь цей період, більше ніж за сімдесят років, коли нашої команди ми не будемо мати представництва у серед професійних команд. На сьогоднішній день вона не ко-, не виконувала, е, ті зобов'язання, які на неї покладалися. Бо головне це було виховувати футболістів, в першу чергу, місцевих.
А от голова Ужгородської федерації футболу каже, виліт Говерли – це не лише спортивна втрата, але й шанс для створення в майбутньому чисто закарпатської команди.
Ми надіємося, що все-таки після цих всіх подій, які зараз відбулися, буде переглянуто, переглянуто саме відношення до професійного футболу, маю на увазі в Закарпатті. І нам вдасться все-таки створити закарпатську, таку закарпатську народну команду. Я не говорю, що в прем'єр-лізі, але можливо в якійсь професійній лізі чи почати з другої ліги.
Так чи інакше, в наступному сезоні жодна місцева команда не боротиметься за медалі українських професійних футбольних ліг. До того ж, якщо еф ка «Говерла» взагалі припинить існувати, постане ще одна проблема – оренди та утримання найбільшого єдиного професійного стадіону краю.